Топ-3 помилки при виконанні ремонтних робіт. Економія на матеріалах. Це підбір неправильних матеріалів. Потрібно вибирати матеріали згідно специфіки ваших приміщень, де будуть виконуватись ремонтні роботи. Друга помилка — це економія на майстрах. Якісний ремонт можна виконати тільки з професіоналами. Третя помилка — це ігнорування планування. Плануйте, де що має бути розміщено. Тоді ви уникнете додаткових витрат. Перенесення, здовбування, роздовбування і тому подібне. Потрібно чітко одразу все спланувати, і тоді все виходить приблизно ось так, як на даному відео. Інсталяція, рукомийник, душ, пралка. Все поміщається, тут ще гігієнічний душ і рушникосушка. Уникайте цих помилок, і ваш ремонт буде успішним.